Я всіх вітаю. Сьогодні у нас така стояночка п'ятдесят сім Cars. Ну, поїхали. Маємо B M W п'ятсот тридцять, сімнадцятий рік, дизель, три літра, сто двадцять чотири пробігу, двадцять сьомий рік тюф, за двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто євро. Маємо світлий салон. Гарно виглядає, ціленький, ну, не брудненький, ну, а так більш-менш. Так, за тридцяточку, за тридцяточку B M W. Що у нас по гумі? Гума більш-менш, гальма віржі. Йдемо далі, йдемо далі. B M W двісті двадцять, сімнадцятий рік, сто чотири пробігу, двадцять шостий рік тюф, два літри дизель, євро п'ять за двадцять одну тисячу дев'ятсот євро. Коштує він у нас на панорамі, шкіряні сидіння у нас на автоматі. Непогано виглядає. Автомобіль з перфорацією сидіння. Має він у нас зимню гуму. Ну, а так гарно виглядає автомобіль. Гальма ззаді у нас більш-менш. З цього боку такі сидіння. Гальма спереді майже нові. Гума теж. Оптика. Так, ідемо далі. Audi, Audi Q три два нуль T F S I. дванадцятий рік, бензин два літри, сто сорок п'ять пробігу, новий тюф, чотирнадцять тисяч дев'ятсот євро. Коштує автомобіль. Має гарні сидіння, шкіра, алькантара з перфорацією. Так, коробка на автоматі вона, в еслайні. Непогано виглядає. Так, це моє слово непогано. Людям дуже подобається. Так, гальма у нас більш-менш, гума процентів п'ятдесят, в еслайні вона у нас. Теж гума спереді більш-менш, гальма, ну такі ще поїзди. Рік, рік, два роки поїзди. А там треба міняти, тому що тюф не пройде вона вже. Ну так гарно виглядає. Йдемо далі. B M W у нас. Тепер що це у нас тут двієчка? Напевно, двісті вісімнадцятий Grand Tourer Sportline. шістнадцятий рік, дизель, два літри, євро шість, сто шість пробігу. У нас сто п'ятдесят кінських сил, новий тюф за п'ятнадцять тисяч дев'ятсот євро коштує автомобіль. Що у нас тут? Літня гума майже нова, гальма теж непогано виглядають. Так, ззаді більш-менш гальма. Ну. Так, сидіння у нас тканини, шкіряне кермо, на автоматі автомобіль. Ну, так виглядає теж непогано. Не видно, що вона якась усосана. Звичайна оптика. Так, йдемо далі. Seat. Seat двадцять другий рік, дизель, два літри, сорок три пробігу. Тюф до двадцять сьомого, ну, считай, новий. дев'ятнадцять тисяч вісімсот євро. Ось такі екстраси. Дивіться, що у нас тут? Дисків у нас немає, а железяки стоять, лед оптика. Лед оптика у нас. Мішлін гума, гальма не бачу, ну, воно не видно нічого. Сидіння у нас тканини. На механіці вона у нас, ну, така дешевенька. Дешевенька. Комплектація дешевенька. двадцять другий рік, ну майже нова, новий автомобіль. Шкода, оце ось вже буде поінтересніше. Октавія у нас непогано виглядає. Так, всесезонна гума, гальма більш-менш. Якісь диски модняві. Так, давайте ми по ціні. Шкода Октавія Комбі. сімнадцятий рік, бензин, один літр, дев'яносто дев'ять пробігу, новий тюф, дванадцять тисяч чотириста євро. Не знаю. Гальма спереді у нас нові, всесезонна гума, лед, лампочки стоять у нас. Так. Гарно виглядає. Субар, дивіться, який попер. Так. Volkswagen Т п'ять, California. У нас, не знаю, тут криша відкривається, напевно, ні. тринадцятий рік, дизель. двісті п'ятдесят три пробігу. два літри дизель, тюф до двадцять шостого, вісімнадцять тисяч дев'ятсот євро. Ось так ось коштує. Зимня гума стоїть у нас, гальма більш-менш. Ось такий салончик у нас є з тканини. Кермо хтось обшив. Якийсь студент на механіці він у нас.
Так, тут у нас Continental, зимня гума. Гарно виглядає. Ціленький. Іржі я не бачу на ньому. Це видно самі. А, це самі красили. Робили під Т шість точка один. Ззаді гальма теж нові тільки в іржі, а так іржі немає. Стичечка не, не, не здорова. Сидіння у нас це чехли. Так, так. Це у нас чехли. Гарно виглядає автомобіль. Це якраз під Т шість точка один під Каліфорнію. Так, Mercedes-Benz у нас такий ушатаний. Зимня гума стоїть. Железяки. Mercedes-Benz C двісті, компресор. дві тисячі другий рік, бензин, один і вісім. Новий тюф теж має автомобіль такі екстраси, дві тисячі дев'ятсот євро. Що у нас тут? Сидіння з тканини, механіка. Так. Немає іржі. Отут у них. А, є ось у нас. Будь ласка. Ось. Я дивлюсь, такого не буває. Щоб не було іржі. Тут он теж все. Так, Volkswagen T чотири Multivan на V R шість. Що собі дивіться, дев'яносто сьомий рік, двісті дванадцять пробігу. На бензині три літри, євро два. Так, десять тисяч п'ятсот євро. Дивіться, який апарат. Як вам? Ха! V R шість стоять. Ну, такі на стілі. Так, ідемо далі. Що у нас? У нас має, маємо ще Mazda таку. Mazda, Mazda. Давайте ми подивимося. Mazda C п'ять. одинадцятий рік, бензин, два літри, євро п'ять, сто сімдесят п'ять пробігу, сто п'ятдесят кінських сил, тюф до двадцять шостого. Колір шварц, по екстрасам ось так ось зупините, почитайте, п'ять тисяч дев'ятсот євро. Що тут у нас? Сидіння з тканини, механіка, кермо витерте в хлам, ззаді більш-менш. Ну, іржі я на ньому не бачу. А, він крашений. Хтось красив, ось такі студенти, господи, ну навіщо таке робити? Да. О, господи, це ужас. Це сезонна гума, ну, фари, як завжди, від сонця їх понесло.
Так, ідемо далі. Що у нас тут? Renault Captur. сімнадцятий рік, бензин, один і два, дев'яносто чотири пробігу, новий тюф за десять тисяч дев'ятсот євро. Ось такий ось варіантик. У нас сидіння в хлам, витерте. Не знаю, на чому вони їздили. Сидіння. Сидіння непогано виглядає. Непогано. Гарно виглядає сидіння. Так, тут що у нас? Тут у нас, дивіться, сидіння все. Приїхало. Ну, вам не видно. Коротше, дивіться, ні на що. Так, йдемо далі. Citroen. Citroen Berlingo. Це у нас що? вісімнадцятий рік, дизель один і п'ять, сімдесят три пробігу, новий тюф, вісім тисяч дев'ятсот. Це у нас грузовий. Так, всесезонна гума стоїть у нас. Ну так, більш-менш. Не скажу, що він в гарному стані. Ну, таке. Ну, він убитий страшно. Сидіння брудне все. Ні на що дивитися, і така ціна. Так, ідемо далі. Рено. Рено у нас Renault Captur. двадцять другий рік, бензин, один літр, двадцять п'ять пробігу, новий тюф, сімнадцять тисяч дев'ятсот. По екстрасам дивіться. Має він у нас такі сидіння з тканини, шкіряне кермо. Тут у нас всесезонна гума. Тут теж всесезонна гума. L E D оптика. Так. Гарно виглядає автомобіль. Йдемо далі. сімнадцять тисяч дев'ятсот. Так, Volkswagen Golf. чотирнадцятий рік, дизель, сто сорок вісім пробігу, сто п'ятдесят кінських сил, новий тюф за десять тисяч дев'ятсот. Має зимню гуму, нові гальма, спереді стоїть довго він. Стоїть довго він у нас. Ззаді теж більш-менш гальма. Має ще літню гуму, бачите, ось лежить. Сидіння з тканини, механіка. Там десять дев'ятсот за чотирнадцятий рік з глузду з'їхали. Напевно, так. Що тут у нас? Все вигорівше. Я не знаю, за що тут віддавати такі кошти. Так, йдемо далі.
Зараз ось Фіатика подивимося. Такого зарядженого, дивіться, сидіння у нас таке шкіряні, червоні. Так, йдемо далі. Так, Фіатик Апарт п'ятсот дев'яносто п'ять, сімнадцятий рік, бензин, один і чотири, сто двадцять чотири пробігу за п'ятнадцять тисяч п'ятсот євро. Прикольний автомобіль, як картинг. Так, Volkswagen джі ті ай. джі ті ай, дев'ятнадцятий рік, бензин, два літри, вісімдесят сім пробігу, двісті сорок п'ять кінських сил, тюб двадцять шостого за двадцять тисяч дев'ятсот євро. Прикольне таке сидіння він має. Це їхня фішка. Гальма у нас майже нові. Гарно виглядає автомобіль. Так. Audi а п'ять у нас ще є. Ось така ось сидіння у нас сіреньке, з перфорацією, гарно виглядають. Гума у нас майже нова, гальма теж. Давайте по ціні, я думаю, вам не цікаво, яка там гума стоїть. двадцять третій рік, бензин, автоматик, два літри, євро п'ять. А що євро п'ять, двадцять третій рік? Щось тут коли переплутали. дев'ятнадцять тисяч пробігу, новий тюф, сорок три тисячі дев'ятсот євро. Вона дуже дорога, кому вона. Давайте ер ес шість. Почитаємо вам. Audi ер ес шість Avant, чотири нуль, сімнадцятий рік, сто вісімдесят сім пробігу, шістсот п'ять кінських сил, двадцять п'ятий тюф, сорок тисяч дев'ятсот євро. Ну, так непогано виглядає вона, гарнюля. Шкіра, алькантара. Так, йдемо далі. У нас ще ось є Audi Mercedes-Benz C шістдесят три S в кабріолеті, бітурбо. У нас такі сидіння з ткан... Ой, з алькантари, шкіри. Давайте по ціні быстренько так підемо далі. Так, так, Mercedes-Benz C шістдесят три S A M G, Cabrio, сімнадцятий рік, бензин, три літри, п'ятсот десять сил, е, двадцять сім пробігу, новий тюф за шістдесят чотири дев'ятсот. Класно виглядає. Audi у нас а п'ять кабріолетик, двадцять перший рік, два літри євро шість, бензин, вісімдесят три пробігу, двісті чотири кінські сили, новий тюф за тридцять дев'ять, тридцять сім дев'ятсот. Сидіння у нас тканина, а не алькантара з шкірою. В S-лайні вона у нас. Так, давайте ще подивимось Audi а три Sport, двадцять перший рік, Ага, бензин електро, гібрид один і чотири, сімдесят дев'ять пробігу, новий тюф за дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот євро. Прикольно. Звичайні сидіння у нас тканини. Так, ідемо далі. Це у нас Cupra. Cupra двадцять другого року, сорок сім пробігу, бензин електро, ну, як завжди, гібридна один і чотири, двадцять п'ять п'ятсот. Подивимося ще останнє, будемо закінчувати сьогодні відео. Seat Mii, двадцять перший рік, електричка, новий тюф за одинадцять тисяч дев'ятсот євро. Ну, а кому сподобалося, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Всім гарного дня і до зустрічі в мене на каналі. Всім чао!